Константине, ти сьогодні можеш піти на батьківські збори замість мене? Запитала Вікторія, розкладаючи омлет по тарілках сина і чоловіка. Не можу. Олена попросила мене підмінити її, і я не зміг їй відмовити. Вона завжди допомагає мені, це було б незручно, розумієш? Розумію, погодився Ігор і повернувся до сина. Ну що, сам у всьому зізнаєшся чи будемо чекати, поки Надія поскаржиться? Які скарги, Ігоре? Вікторія погладила сина по голові. Олексій дуже слухняний хлопчик. Крім того, він всього лише у другому класі. Хто міг би мати претензії до такого чудового дитяти? Ну не перехвалюй його, усміхнувся він дружині. Виховання повинно бути строгим. Твій дідусь, Олексію, з мене три шкури спустив. Як це? Олексій округлив очі. Він знав доброго дідуся Тараса і дуже його любив. Важко було уявити, що той колись міг образити батька. Дідусь тебе бив? Ні, засміявся Ігор. Ніколи, навіть пальцем не торкнувся. Це просто вислів – спустити три шкури. Так кажуть, коли мають на увазі, що хтось дуже строгий з кимось. Твій дідусь не дозволяв мені багатьох речей. Він стежив, щоб я старанно вчився, не дозволяв робити нічого непристойного. Розумію, так Надія спускає шкури зі всіх у нашому класі, крім мене. Навпаки, вона зробила мене прикладом. Раз так, то можу піти на збори, не буду червоніти. Ігор доїв сніданок, встав і поплескав сина по плечу. Ходімо, поспішай, я підвезу тебе до школи. Олексій швидко допив сік, подякував мамі за смачний сніданок і побіг у свою кімнату по рюкзак. Вікторія усміхнулася. Олексій такий же, як його батько, такий же гарний і харизматичний, неспокійний, веселий, життєрадісний. Так, серйозною в їхній родині, мабуть, була тільки вона. Але з цим нічого не можна було вдіяти. Вікторія виросла в сім'ї спадкових військових з боку батька і лікарів з боку матері. І хоча у неї було відмінне почуття гумору, вона ніколи не показувала його відкрито, уміло приховуючи емоції десь у глибині душі. Вікторія вже витирала стіл, коли її чоловік і син увійшли на кухню, щоб побажати їй гарного дня і спокійного чергування. «Ігоре, я приготую тобі щось на обід», – почала вона, але чоловік її перебив. «Не треба. Ми з Олексієм щось знайдемо поїсти. Підемо, наприклад, у кафе або щось замовимо. Не турбуйся про це. В холодильнику ще залишилося трохи запіканок і котлет. Тим більше, не треба так хвилюватися. Іди і відпочивай, увечері знову будеш на ногах двадцять чотири години. Гаразд, ми пішли».
Не сумуй без мене, Люба. Вікторія усміхнулася. Постараюся. Вона провела їх до дверей, поцілувала і зачинила двері. Потім повернулася до спальні і лягла на ліжко. Яке щастя, що у неї такий чоловік. Ігор розумний, гарний, дбайливий і взагалі в усьому вдалий. Її роздуми перервав телефонний дзвінок. Це була її подруга Марина. Привіт, Вікторія. Хотіла запросити тебе і Ігоря до нас сьогодні. Віктор отримав підвищення, і ми вирішили це відсвяткувати в ресторані. О, Марино, дорога, пробач. Не можу. Ти знаєш, я на двадцятичотиригодинному чергуванні. Зараз буду збиратися на роботу. Дуже шкода. Я дуже рада за Віктора і тебе, тисячу разів вітаю. Обов'язково відсвяткуємо підвищення Віктора з тобою, але трохи пізніше. Розумію, зітхнула Марина. Звісно, шкода, що так довго не бачилися, хотілося посидіти і поговорити. Нічого, встигнемо, сказала Вікторія. А тепер вибач, мені потрібно збиратися. Так, так. Іди, трудівнице, Марина попрощалася з нею. На всяк випадок, якщо раптом передумаєш, ми будемо сьогодні ввечері в ресторані. Якщо плани зміняться, приєднуйтесь. Вікторія поклала слухавку і пішла у ванну. За годину вона вже входила до будівлі клініки, де працювала вісім років. Час до вечора пройшов для Вікторії непомітно, і вона не зауважила, як над містом опустилися сутінки. Тільки коли Ігор зателефонував їй і розповів, як пройшли батьківські збори, вона зрозуміла, що знову занадто багато працювала. Вибач, сама хотіла зателефонувати, але навіть не було часу присісти. Одна проблема виявилася особливо складною. Ну ти як завжди, засміявся Ігор. Гаразд, слухай уважно, зараз звітуватиму. Наш син добре вчиться. Дисципліна теж на рівні, жодних скарг і зауважень. Вніс необхідну суму на потреби класу, затвердив екскурсію кудись, не пам'ятаю куди. Надія відвезла його додому. Ось і все, що стосується батьківських зборів. Тепер ти наступна. Нагодувала сина, поїла сама, помила посуд. Почекай, перебила його Вікторія. Як це відвезла Надія додому, що ти маєш на увазі? Ну все просто і без злочинів, засміявся Ігор. Збори закінчилися, і вона хотіла викликати таксі. Але Олексій і я, джентльмени, тому запропонували підвести її додому, чому би ні. Я думала, що вже вечір. Ні, не було, заспокоїв її Ігор. Ти вчинив правильно.
Вона виховує наших дітей і має право на добрі стосунки. Так я й думав, сказав Ігор. Про що я говорив? Ах так. Не хвилюйся. У нас все в порядку. Олексій уже помився. Зараз і я піду в душ. Чую, як вода шумить. Потім подивлюся фільм і піду спати. Все нормально. Вікторія уявила собі чоловіка з рушником на плечі і усміхнулася. Усередині відчула приємне тепло. Люблю тебе, Ігоре. Я теж тебе люблю, Люба, сказав він перед тим, як завершити дзвінок. Пройшло багато часу, перш ніж Вікторія, скориставшись хвилинкою відпочинку, пішла до кімнати чергового і лягла на диван, витягнувши втомлені ноги. Закрила очі і відразу ж відчула, як втома розливається по всьому тілу, притискаючи її до дивана. Сон накрив її миттєво, і Вікторія дихала так легко і спокійно, що коли телефон вирвав її з реальності, їй здалося, що вона проспала багато годин, хоча насправді минуло всього п'ятнадцять хвилин. Вікторія розсіяно провела рукою по обличчю, поправила волосся, потім узяла телефон і відповіла на вхідний дзвінок. Це знову була Марина. Вікторія подумала, що вона знову запросить її і Ігоря до себе. Але на іншому кінці лінії пролунав схвильований голос. Вікторія, ти на роботі? Так, Марино, говорила ж тобі, у мене чергування. А Ігор? Вони з Олексієм сплять удома, мабуть, уже пізно, почала Вікторія, але Марина її перебила. Не знаю, де Олексій, але твій Ігор у ресторані з якоюсь жінкою, гладить її по руці. Вікторія, яка весь цей час була наполовину сплячою, одразу ж прокинулася. Що ти кажеш, Марино, це неможливо. Ну знаєш, я не сліпа і не дурна. Важко не впізнати твого Ігоря. Марино, ти не помилилася. У голосі Вікторії звучала явна нота недовіри, а Марина наполегливо продовжувала. Ну знаєш, я не брешу. Ця жінка така ефектна. Пишні груди і взагалі, світла брюнетка з каре. Якщо хочеш, піду до них зараз. Почекай, вони вже йдуть. Ні, я запізнилася. Алло, Вікторія, ти мене чуєш? Але Вікторія вже поклала слухавку і набрала номер чоловіка. Він не відразу відповів, але його сонний голос пояснив усе. Так, Вікторія. Що сталося? Нічого, відповіла і зам'ялася. Ігоре, де ти? Ну, де можу бути? Вдома. Сплю. А що? Нічого. Це якесь непорозуміння.
Марина зателефонувала і сказала, що бачила тебе в ресторані з якоюсь жінкою. Вікторія, люба, про що ти говориш? Я вдома і давно сплю. Хочеш, розбуджу Олексія, і він тобі скаже, що я з ним. Ні, ні, не треба. Твоя Марина, мабуть, занадто багато випила. Тому їй і привиділося. Гаразд, Вікторія. Якщо не заперечуєш, я піду спати. Почекай, як у тебе справи? Одна операція в екстреному порядку, але все в порядку, відповіла Вікторія, почуваючись жахливо нерозумно. Іди спати, більше не буду дзвонити. Може, приїхати до тебе з кавою? Ні, ні, Вікторія говорила поспішно, знаючи, що якщо попросить, він помчить на край світу. Лягай спати. Люблю тебе. Я теж тебе люблю. Вікторія завершила дзвінок і притиснула телефон до губ. Ця дурна Марина поставила її в таку ситуацію. Гаразд, вранці вибачусь, подумала Вікторія і сіла за стіл, щоб розібрати карти спостережень пацієнтів. А Ігор, кинувши телефон на приладову панель, обернувся до гарної брюнетки, яка усміхалася і не зводила з нього очей. То ти любиш і її, і мене. Я тебе обожнюю, засміялася вона у відповідь. Я знала, що ти ризиковий чоловік, але не думала, що ти такий божевільний. А якби вона погодилася розбудити твого сина, що б ти тоді зробив? Я занадто добре знаю свою дружину, Олено, Ігор усміхнувся. Ніколи б не дозволила будити Олексія через таку дрібницю. Я дрібниця. Надула і без того пухкі губи. Обижаюся на тебе, відвези мене додому. Не відразу, відповів Ігор. Уже була пізня ніч, коли він тихо відчинив двері своєї квартири і першим ділом зайшов до кімнати сина. Олексій спав спокійно, розкинувшись на ліжку. Ковдра впала на підлогу, а подушка була на межі падіння. Ігор поправив її, потім уклав сина зручніше і накрив ковдрою. Але коли направлявся до дверей, Олексій прокинувся і покликав батька. Тату, де ти був? Я прокинувся, а тебе не було. Злякався, кликав тебе, а потім знову заснув. Ігор повернувся до сина і сів поруч із ним. Спи, сину. Я вдома, тільки спи. Повернися у сон. Гаразд, кивнув хлопчик і тут же знову заснув. Ігор із полегшенням зітхнув, вийшов із кімнати і попрямував прямо під душ. Довго стояв під прохолодним потоком, міркуючи про те, що через цю дурну Марину мало не був сьогодні спійманий. Мабуть, вона була в тому ж ресторані, що й він.
Добре, що Вікторія така наївна і довірлива. Ігор подумав тепло про свою дружину. Зрештою, він її любив і не хотів розривати з нею стосунки або ранити її, але Олена зводила його з розуму. Ігор усвідомив, коли зустрів її вперше, що має справу з самою неминучістю. Тому не було сенсу боротися з цим. І більше року він ретельно і вміло приховував від дружини своє захоплення безумством на ім'я Олена. Вранці він зустрівся з дружиною ніжним поцілунком і смачним сніданком, переконуючи її, що любить тільки її, а Марина просто помилилася. Вікторія повинна довіряти йому, а не комусь іншому. Минуло ще кілька місяців. Увесь цей час Ігор жив, як на вулкані, тому що Олена просто не давала йому спокою. У будь-який момент вона могла зателефонувати йому. Вона вимагала особливої уваги до себе. Навіть уночі засипала його повідомленнями, не турбуючись про те, що їх може прочитати його дружина. Крім того, коли Вікторія йшла на нічне чергування, Олена могла прийти до будинку Ігоря і провести з ним цілу ніч. «Ти заїхала з глузду», – шепотів їй Ігор, відповідаючи на пристрасні поцілунки. Олексій може прокинутися. Ні, спить і буде спати, а ми зачинимо двері. Але одного ранку, коли Вікторія повернулася з нічного чергування і пішла до спальні переодягнутися, вона побачила на підлозі біля ліжка недбало кинутий жіночий одяг. Ігор увійшов слідом за нею і злякався, побачивши, що вона зблідла. «Вікторія, що з тобою?» Підбіг до неї. «Ти хвора. Що це?» Вона підняла дивну річ за тонкий ремінець і показала чоловікові. «Не знаю, Вікторія». Ігор був розгублений, не міг придумати жодного, більш-менш відповідного пояснення. «Ти когось привів сюди». У Вікторії в очах було стільки болю, що Ігор заплющив очі. «Ти розважався з кимось у нашому ліжку, коли мій син спав у своїй кімнаті. Ігоре, це жахливо. Не можу в це повірити. Вікторія, люба, пробач. Боже мій, Ігоре», Вікторія закрила обличчя руками. Скільки разів мені здавалося, що в нашій спальні витає якийсь чужий запах, жіночі парфуми. Але я завжди стримувала себе, думаючи, що це мені здається. А ти? Ігор упав перед дружиною на коліна, схопив її за руки, подивився їй у вічі, благав пробачити його і казав, що припустився помилки. Але вона не хотіла його слухати і вимагала, щоб він пішов. У цей момент я не хочу тебе більше бачити або чути, плакала вона. Мені огидно, розумієш? Просто огидно.
Ігор зрозумів, що зараз він уже нічого не може зробити і, зібравши найнеобхідніші речі, справді пішов. Вікторія довго ридала, зачинившись у ванній. Минуло кілька днів. Вікторія сказала синові, що тато поїхав у відрядження і поки що не буде жити з ними. Вона думала, що Ігор пішов до тієї іншої жінки, але цього не сталося. Олена, ставши зовсім нестерпною, відштовхнула Ігоря від себе. А він уже не відчував до неї тієї пристрасті, що раніше. Навпаки, він робив усе, щоб уникнути контакту з нею, не відповідав на її дратівливі дзвінки. Ігор чекав, коли Вікторія зателефонує йому і попросить про зустріч. Зрештою, не можна було залишити це без пояснення, але дружина мовчала, тому він вирішив сам до неї приїхати. Сергій, анестезіолог, який працював у клініці з Вікторією, з чашкою кави в руці підійшов до вікна в кімнаті чергового і сказав, дивлячись у двір. «Вікторія, тобі треба це побачити». Вікторія подивилася на нього з подивом, потім невпевнено підійшла до вікна. Колір повернувся на її обличчя в той самий момент. На подвір'ї клініки прямо під вікнами стояв Ігор із величезним букетом троянд. Поруч із ним стояв аніматор у костюмі двометрового полярного ведмедя. Він кланявся, посилав поцілунки й усіма силами виражав каяття, яке мав би відчувати сам Ігор. «Жалюгідний клоун», – сказала Вікторія і відвернулася від вікна. «То у вас усе так погано?» – запитав Сергій із явним співчуттям у голосі. «Сергію, любий, будь ласка», – Вікторія простягла до нього руки. «Вийди. Скажи йому, що я не хочу з ним розмовляти. Нехай іде. Вікторія, я зроблю для тебе все, але не це. Як це буде виглядати? Слухай, вийди сама. Ти повинна пояснитися. Тим більше, що якщо ти цього не зробиш, він переверне всю клініку догори дригом, а вже зараз персонал і пацієнти висять із вікон, як грона винограду». Вікторія зітхнула і вийшла до чоловіка. «Ігоре, що за цирк ти влаштував? Іди й забери свого ведмедя. Вікторія, я думав, тобі це сподобається. Хотів тебе розсмішити. Розсмішити. Ти виставив мене повною дурепою. Ігоре, не хочу тебе бачити. Усе це в минулому, розумієш? Іди». Вона повернулася до клініки, а Ігор кинув троянди на тротуар і пішов у супроводі свого незграбного друга.
Вікторія з радістю зрозуміла, що в кімнаті чергового нікого немає, і, закривши обличчя руками, заплакала. Тихо, без ридань, тільки великі сльози стікали по пальцях. Раптом хтось обійняв її за плечі, міцно притиснувши до себе, а за секунду почувся м'який голос Сергія. Перестань, до вечора в тебе розпухне обличчя. Я послав Ангеліну по тістечка і поставив чайник. Хочеш свіжого чаю? Вікторія схлипнула. Будь ласка, давай. Сергій усміхнувся, підняв голову Вікторії і подивився їй в очі. Ось і добре. Витри сльози. Ти звертаєшся зі мною, як і з маленькою дівчинкою, сказала Вікторія, схлипнувши ще раз. Пробач, засміявся Сергій. У мене є донька, їй всього шість років, тож я звик до такого поводження, коли вона плаче. Вікторія зітхнула. Вона забула, що Сергій уже кілька років вдівець, і йому, безумовно, було важче, ніж їй. Вона намагалася взяти себе в руки. Просто було дуже важко жити, думаючи, що все в порядку, а потім усвідомити, що це зовсім не так. Вікторія, може, тобі варто помиритися з чоловіком? У відповідь вона тільки похитала головою. Не можу. Минуло кілька тижнів. Вікторія подала на розлучення, яке обіцяло бути складним і довгим. А найгірше було те, що майже щодня їй доводилося пояснювати синові, чому тато не хоче жити з ними. Одного ранку сталося ще одне подія, яке знову вибило її з колії. Вікторія щойно прийшла на роботу, коли її зупинила вчителька сина. Олено. Вікторія була одночасно здивована і налякана. Щось трапилося з Олексієм. А до чого тут Олексій? Обурилася Олена. Я хвора, і ти повинна мене вилікувати. Знаю, що ти найкращий гінеколог, і тільки ти можеш мене врятувати. Олено, Вікторія похитала головою. У нас різні спеціалізації. Я не виконую всі операції і взагалі спочатку потрібно провести повне обстеження. Так ось ти знайшла момент, щоб мені помститися, так? Закричала розлючена вчителька. Безсоромна, твій Ігор ганявся за мною, як божевільний. А що це має спільного зі мною? Ти вийшла за нього заміж, і це моя провина. Вікторія округлила очі. Тільки тепер вона усвідомила, що вчителька Олексія, Олена, відповідала опису Марини, світла брюнетка, пишна і красива. А та білизна, яку Вікторія колись знайшла в своїй спальні, явно належала Олені. Вікторія притиснула руку до рота, але замість того, щоб кричати чи плакати, раптово засміялася.
Засміялася, а Олена стояла, дивлячись на неї, важко дихаючи від страху і злості. На останньому обстеженні лікарі сказали, що в неї проблеми, і тепер її не хвилювало нічого, крім власного здоров'я. «Допоможеш мені?» Нарешті запитала вона, коли Вікторія перестала сміятися. «Ти ж підтримуєш мого сина на високому рівні в класі. За це його батько, наскільки я розумію, уже віддячив тобі». Вікторія не могла стриматися від саркастичного зауваження. «А тепер пробач, але в мене робота». «А як же я?» Олена перегородила їй шлях. «Я хвора, мені потрібно негайно лікуватися». «А що це має спільного зі мною?» Вікторія знизила плечима. «Напевно, те, що ти мені тільки що сказала». На шум вийшов Сергій і відразу натрапив на Вікторію. «Що тут відбувається?» Він вказав на Олену, яка сиділа на підлозі посеред коридору, голосно ридаючи. Вікторія зморщила ніс і махнула рукою. «Сергію, не питай», пробурмотіла вона гірко і зникла за дверима. Сергій подивився на неї, потім підійшов до Олени і довго з нею розмовляв. Потім повернувся до Вікторії. «Ну і що ти вирішила?» – запитав він. «Допоможеш цій Олені?» «Ні», – відповіла Вікторія. «Не дай Бог щось піде не так. Скажуть, що я мстила». «Ти маєш рацію», – задумливо сказав Сергій. «Думаю, що вона спеціально вибрала тебе. Вірить, що ти зробиш усе, щоб їй було добре. Ти знаєш, щоб не звинувачували тебе. Можливо, справді, не варто її лікувати. З іншого боку, забудь образу, зачини двері в минуле, подивися на своє нове життя». Нове. Вікторія повернулася до Сергія і відразу опинилася в його обіймах. «Так, нове, тільки зі мною». «Тільки з тобою», – усміхнувся Сергій. «Тільки зі мною». Операція Олени пройшла успішно. Вікторія все зробила просто геніально. І навіть те, що Ігор під час розлучення претендував на квартиру, її зовсім не засмучувало. Тепер вона жила з сином у великому двоповерховому будинку Сергія, а Олексій щиро прив'язався не тільки до нього, але і до його розумної доньки. Вікторія теж полюбила дівчинку і тепер раділа, що в них така велика і дружна сім'я. Незабаром вона і Сергій стали чоловіком і дружиною. Ігор же довго не міг знайти собі місця в цьому житті і зрештою покинув місто назавжди, забувши про сина і про те, що колись любив, але не зміг утримати.